Вітаю, друзі, вас на каналі «Все про все». Сьогодні ми їдемо до нашого підписника Яготинський міні-курятник по курочок для власних потреб. Тому вирушаємо разом з нами.
Подписчики!
<laughs> Коротше, ми вже приїхали до Пашуньки, будемо брати в нього курей.
Супер бройлерів.
Да, це яготинський курятник, так що кому подобаються курочки, хто ними займається, хто вирощує. До речі, він вирощує не тільки курей, а вирощує ще й перепілок і кроликів. Тому завітайте на його канал, відео буде не...
Пошли, пошли.
Да, йдемо потім, все потім. Коротше, ми взяли 33 кілограми бройлера, а зараз Пашунька нас веде іще по перепілочок.
Домашня українська.
Візьмемо ще 5 штучок перепілочок. Перепілочки, до речі, в нього теж класні, великі. А які сорта?
Техас і Фенікс.
Техас і Фенікс, да. Я хочу взяти 5 штучок. Я пробувала просто в них тушки, то вони такі жирненькі, смачні. І беремо яєчка теж в них неодноразово. Вага яйця яка приблизно?
От 13 до 23 було.
От 13 до 23 грам.
Грам.
Яйця класні, да, на це на продажу.
Продажу.
У нього постійно замовляють.
Бери
Ну і ми візьмемо сьогодні ще теж яєчок. Коротше, прийшли ми до Пашуньки, в нього тут перепілочки, червоні лампи, щоб їм було тепло. Температура в нього, до речі, теж регулюється. Умови в них просто шикарні, комфортні. Ми візьмемо 5 штук, 5 хлопчиків. Подивіться, які яйця.
Покажи. Це 15 грам, це десь до 20 грам яйця. Такі здоровенні.
Гарні здорові яйця. Випадають прямо на ходу. Це дівчатки, це теж дівчатки.
Це хлопці.
А, хлопці?
Так, це дівчатки.
І зверху хлопці, так?
Це дівки, це хлопці.
Ага.
Це дівка. Видно, вдарилась, я поможу.
Так. Ну, беремо 5 штучок собі. Паша покаже, як перевірить, хлопчик чи дівчинка. А, ну покажи.
Заглядаємо під хвостика, є такий шарик. Нажимаємо і тече пенка. Хлопець.
Якщо тече пінка, значить хлопець. А що це означає? То... Ну, не думаю.
То корисні копалини. Ось які красавці. Між. Саньок, тікай! Лови, лови, Саньок!
Ну, так, надо брати кофе. Так, що мені зробити, що треба сказати?
Шумно тут, неймовірно. Ну, все, ми скупилися, тепер їдемо додому. Всім гарного дня, завітайте на канал Яготинський міні курятник. Можливо, вам це знадобиться. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Бувайте!